Перш за все, хочу подякувати всім платникам податків, що продовжуєте працювати, забезпечуєте робочими місцями жителів області та підтримуєте нашу державу у складний воєнний час. Завдяки вашій активній позиції, патріотизму, бюджет стабільно отримує необхідні кошти для Збройних сил України та соціальних виплат громадян. Так, зокрема, за дві тисячі двадцять третій рік було забезпечено збільшення надходжень до бюджетів усіх рівнів на двадцять сім відсотків або на п'ять і одна десята мільярди гривень. Державна казна поповнилася на двадцять чотири мільярди гривень. До державного бюджету платниками сплачено десять і два мільярди гривень, що більше минулорічних надходжень на двадцять два відсотки або на один і вісім мільярди гривень. При збільшенні реального В П П у третьому кварталі двадцять третього року порівняно з третім кварталом двадцять другого на дев'ять і три відсотки. Показники е, доходів державного бюджету виконані на сто шість відсотків. Додатково надійшло п'ятсот сімдесят сім мільйонів гривень. Серед основних джерел наповнення державного бюджету є податок та збір на доходи фізичних осіб, в тому числі військовий податок, податок на додану вартість та податок на прибуток. Так, зокрема, податку та збору на доходи фізичних осіб надійшло до загального та спеціального фондів державного бюджету майже шість і чотири мільярди гривень. Доведені показники виконані на сто один і дев'ять відсотків або на сто дев'ятнадцять мільйонів гривень більше. Податку на прибуток підприємства сімсот п'ятдесят чотири мільйони гривень, що більше минулорічного у півтори рази. Показник доходів забезпечено на сто двадцять один і сім відсотків. Податок на додану вартість сплачено два і сім мільярди гривень або більше на двадцять три відсотки. Планові показники забезпечені на сто дев'ять відсотків. Суб'єктам господарювання області відшкодовано податку на додану вартість на розрахункові рахунки в розмірі один і шість мільярда гривень. Надзвичайно вагомим завжди був і є внесок платників та податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, оскільки усі відчувають соціальну відповідальність та своєчасне фінансування бюджетної сфери і соціальних програм, а значить за економічну та політичну стабільність регіону. В цілому до місцевих бюджетів платниками спрямовано тринадцять і дев'ять мільярдів гривень, що більше двадцять другого року на тридцять один відсоток або на три і три мільярда гривень. Навіть з урахуванням вимог закону України від восьмого листопада двадцять третього року номер тридцять чотири двадцять вісім про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонного промислового комплексу України в частині переспрямування П Д Ф О забезпечення військових з місцевих бюджетів до державного бюджету, а це понад один і дев'ять мільярди гривень, прогнозні показники доходів, затверджені місцевими радами, виконані на сто два відсотки. Додатково надійшло двадцять три мільйони гривень. Загалом платниками податків сплачено десять і п'ять мільярдів гривень податку на доходи з фізичних осіб, а це майже сімдесят шість відсотків загальних надходжень до місцевих бюджетів, з приростом до двадцять другого року на тридцять два відсотки. Ще одним з бюджетоутворюючих податків є податок на майно, який включає в себе податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортний податок та податок на на землю. Надходження від даного податку за двадцять третій рік склали понад один і один мільярд гривень. Затверджені показники виконані на сто одинадцять і п'ять відсотків, плюс сто дев'ятнадцять мільйонів гривень. Представниками малого та середнього бізнесу області сплачено єдиного податку в сумі один і три мільярди гривень. Із них юридичними особами третьої групи сто дев'яносто дев'ять мільйонів гривень, фізичними особами дев'ятсот п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень і юридичними особами четвертої групи сільськовиробниками сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Виконання розписів забезпечено на сто п'ять відсотків, плюс сімдесят три мільйони гривень. Надходження акцизного податку за реалізацію суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів склали чотириста п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Що стосується єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, то сплата за цим платежем за двадцять третій рік становить п'ятнадцять і сім мільярдів гривень та зросла на два і чотири мільярди гривень або на вісімнадцять відсотків. Забезпечення виконання планових показників на сто і один відсоток, плюс сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Вперше в цьому році власники та користувачі земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, повинні визначити мінімальне податкове зобов'язання. Мінімальне податкове зобов'язання введено законом України від тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятнадцять чотирнадцять. Згідно з цим законом, першим роком, за який визначається мінімальне податкове зобов'язання, є двадцять другий рік. За результатами поданої податкової звітності розрахунок ем пе зе здійснили тисяча двісті сорок два суб'єкти господарювання, з яких тисяча двісті три юридичних особи, яким задекларовано до сплати шістдесят дев'ять мільйонів гривень та, е, податку, та тридцять дев'ять фізичних осіб, підприємців на суму один і чотири мільйони гривень. В той час на обліку в Головному управлінні Де Пе Ес у Житомирській області обліковується майже сорок вісім тисяч фізичних осіб, які володіють або користуються земельними ділянками. Станом на перше січня двадцять четвертого року сформовано двадцять сім тисяч податкових повідомлень рішень з розрахунком загального ем пе ге, ем пе зе за звітний рік для фізичних осіб на загальну суму шістдесят три мільйони гривень, з яких вже майже сплачено чотири мільйони гривень. Тому ще раз дякую всім платникам за вчасно сплачені податки. Цей рік зробив нас ще сильнішими, і в новому дві тисячі двадцять четвертому році ми не зупинимося і спільними зусиллями будемо працювати на результат, наближаючи нашу перемогу. Дякую.